У стінах Національної галереї мистецтв Анатолій Мельник презентує два проекти. Одна частина картин присвячена людям, інша – квітам. Та портрети і пейзажі тут незвичні, а їх автора вважають більш ніж просто художником.
Анатолій, взагалі став чудесно працювати. Він перестав малювати, я вважаю. Він користується засобом живописним для того, щоб свою душу вилити, показати своє бачення світу і своє розуміння світу.
У картинах живописець розкриває не тільки себе, а й інших. З його полотен дивляться відомі обличчя. У серії «Персоналії» митець показує знаних людей абсолютно по-новому.
Це портрети моїх друзів, в першу чергу. Чому і для мене важливо показати внутрішню цю частку людського образу, людського характеру. І найкраще це дійсно ті люди, яких ти знаєш.
Художник сміливий і в мистецтві, і в житті. Інакше, переконують глядачі, він не зміг би писати портрети реальних людей, часто з іронією чи сарказмом.
Це не портрети, які можуть принести естетичне задоволення автору, ну, тому, кого він зобразив. Так він бачить того чи іншого колегу, митця, художника, письменника. Він не намагається догодити ні собі, ні глядачеві. Він просто так малює, отак він вважає. А ви хочете – сприймайте, хочете – не приймайте.
Більше того, з нотками іронії художник не боїться зображати й національних героїв. Козак Мамай на його полотнах потрапляє в сучасний світ і, крім традиційних мужніх рис, проявляє ще й недоліки.
Він трансформує своїх мамаїв, а в його інтерпретації це вже є мамайчуки в наш час. Як на мене, це цікаво. І коли ми побачимо там певні свої риси, які нам не дуже до вподоби, це дуже добре. Ми задумаємося над собою.
По-своєму Анатолій Мельник ділиться враженнями від Карпат. Красу цього краю він передає не тільки через самі гори, а й через їх частинку – барвисті квіти.
Я Карпати якраз бачу через таку національну символіку. І не тільки Карпати, але і квіти. І хочеться дійсно, щоб в творах не просто був малюнок, не просто була кольорова якась певна пляма чи гама, а в першу чергу, щоб був образ.
Він підходить до портретів, до пейзажів, до зображення квітів зовсім з іншої сторони.
З емоційної, з динамічної, з надзвичайно такої, я б сказав, навіть буремної в малярстві.
Окрім незвичного бачення світу, Анатолій Мельник має ще й особливий живописний почерк, створює в картинах ілюзію безмежності.
В його картинах рух нестримний, він біжить за рами, за підрамники, він рухається у просторі динамічно.
Якими будуть наступні роботи живописця, поки таємниця. Художник зізнається, сідаючи за мольберт, він і сам не знає, що невдовзі з'явиться з-під пензля. Можна лише здогадуватись, нові його полотна вражатимуть і дивуватимуть не менше, ніж представлені на львівській виставці.